Комусь Різдво, а комусь знову мирні акції. Нагадування для тих, хто забув, що наші в полоні, наші безвісті, і за них потрібно говорити постійно.
Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися тут у день Різдва, коли світло народжується серед темряви, коли кожна родина запалює свою свічку надії. Цей перформанс присвячений тим, кого немає поруч, нашим зниклим безвісті та полоненим. Це наші сини і доньки, наші чоловіки, батьки, брати. Це люди, які мали звичайні мрії, плани, сміх у домі, і яких війна вирвала з обіймів рідних. Сьогодні ми говоримо про них не словами болю, а словами віри. Бо Різдво – це час, коли чудеса можливі. Це час, коли навіть одна маленька свічка здатна розірвати темряву. І ми тримаємо цю свічку для кожного, хто досі не вдома. Ми віримо, що вони чують нас там, де вони є. Ми віримо, що їхнє повернення наблизиться з кожною нашою дією, з кожною молитвою, з кожним добрим словом. І ми не дозволимо світові забути про них. Ми продовжуємо боротись за їхні імена, за їхню долю, за їхній шлях додому. Сьогодні кожен наш рух, кожна нота, кожне світло цього перформансу – це послання. Ми чекаємо, ми віримо, ми не здаємося. Нехай це Різдво принесе силу тим, хто чекає. Нехай принесе захист тим, хто в полоні. І нехай у кожному домі, де сьогодні пусте місце за столом, запалає промінь надії, який обов'язково приведе їх назад. Бо Різдво – це про диво. І найбільше диво, якого ми хочемо – повернення наших рідних. Хай світло переможе темряву, хай віра стане нашою опорою, і хай кожне серце сьогодні промовить одне: поверніться додому, ми чекаємо.